Привіт, дорогі водії! І так, чергові нововведення від Кабінету Міністрів, а саме відміна експертизи. Що це для кого відмінили і як тепер буде перереєстровуватись автомобіль? Ну, скажу відразу, що набагато простіше. І так, на засіданні Кабінету Міністрів від тринадцятого червня цього року було розглянуто питання спрощення системи перереєстрації автомобілів. Ну, при продажі, так, при продажі, при, ну, при будь-якій перереєстрації. І там говорилося, ну, по-перше, те, що е, перереєстрацію внесуть в дію, так все буде в електронному вигляді, тобто, типу, щось як шеринг авто, коли одна людина нажимає «Віддати автомобіль», інша сканує ку ар-код і нажимає «Отримати автомобіль». І все, автомобіль від однієї людини перейшов через телефон до іншої. Потім ви можете замовити собі техпаспорт по бажанню пластиковий, а можете цього і не робити, і користуватись лише електронним посвідченням, так, як і водія, так і на автомобіль, техпаспортом. І разом з цим було обговорено питання відміни обов'язкового обов'язкової дослідницької експертизи. Да, так вона правильно зветься. Дослідницька експертиза – це коли вашу автівку переглядає експерт, чи все там нормально, чи є номер, так, чи є номер двигуна, чи вона не зварена з двох, трьох, чотирьох, п'ятьох автомобілів, і оце хочуть відмінити. З однієї точки зору це дуже хорошо. Е, а, давайте відразу розповім, кому відмінити, а кому залишити. Відмінити усім, а залишити перше автомобілям, які стають на реєстрацію вперше, тобто усім завезеним автомобілям за кордону, так? Ну, я не думаю, що новим автомобілям, хоча, можливо, також. Хоча нові автомобілі вже дозволять реєструвати не власникам, а магазинам. Тобто магазин буде продавати власнику уже зареєстрований на нього автомобіль. Тобто через інтернет буде вписувати автомобіль і в момент продажу вписувати власника, і все. І отак буде швидко все проходити. Ви виїхали з магазину вже на свої автівки і сіли, і поїхали. А е, також е, обов'язкову експертизу, крім нововвезених автомобілів, е, не обов'язково, а по бажанню може зробити кожен власник при купівлі. Тобто, якщо у вас є якісь сумніви, що за автівка, де вона взялася, якийсь номер десь там підтертий, затертий, якось кажеться, що вона нерівно стоїть, зварена з трьох, то ви можете поїхати на експертизу. Хоча зараз так зварюють, що е, буває, що не зварена гірше виглядає, ніж зварена. Ну, це вже зовсім інше питання. Тож, е, з позитиву те, що тепер не потрібно стояти буде в цих чергах, не потрібно буде до цих експертів, так, не потрібно буде е, втрачати свій час, їхати, домовлятися дуже часто, так, брати ці електронні білетики, всього цього вже, ну, якби відійде в минуле. А з недоліків те, що почнуть продавати всякий мотлох, і можна буде непогано попасти потім колись. Ну, наприклад, якщо вас спинять, так, чи, не дай Бог, якесь Д Т П. Що саме? Десь в когось позалишались якісь техпаспорти, ще щось, а цих автівок вже в помині навіть немає. І виходить так, що на ці техпаспорти будуть ліпити з двох, з трьох, з чотирьох одну автівочку, і хто буде знати, як її там зроблять, і старатись продавати. Ну, на рахунок двійників питаннячко тут трішки складніше, тому що підробити техпаспорт – це одне діло, так, надрукувати на пластику, зробити це. А от внести її в базу, тому що перереєстрація буде через базу, так, це вже зовсім інше питання. Тому тут питання двійників, можливо, навіть навпаки, більше відпадає. І з такими продажами, напевно, зменшиться кількість людей, які їздять по техпаспорту, тому що е, пере, отак передати через Дію набагато простіше і нікуди не потрібно буде їхати, тож більше автівок будуть саме перереєстровуватись отак швиденько. Як тільки це почне діяти, як тільки в Дії з'явиться така опція, я вам на каналі Автотема обов'язково розповім, як нею користуватися, продамо комусь автівочку, так перереєструємо, весь процес запишемо, всі деталі роздивимося, щоб ви були в курсі і знали, як цим користуватися, і були підготовлені. Тож, до нової зустрічі на каналі Автотема. А, ще тут варто згадати, що дане рішення вступить в дію відразу його, після його публікації на офіційному сайті. Поки що про це говорили, це узгоджували, це якби навіть прийняли, але публікації ще нема. Тому воно ще, значить, не діє. Ну, я думаю, що воно вступить в силу відразу після того, як вступить в силу все остальне, оце переоформлення, коли дороблять Дію, коли м, запустять це все уже в реальності, так, а не лише поки що на бумажках і там десь в розробці. І тоді відразу вступить в силу відміна оцього експертизи, а можливо і відміна трошки раніше ще, щоб водії якби підготувались. Тож, уважно слідкуємо, вам розповідаю, канал Автотема спеціально для водіїв.